Мармарин за 460 гривень і за 680 гривень мармарин. В чому його різниця? Тут наноситься в один шар, тут кварцґрунтівка, сам матеріал мармарин Романтика 5 і вскрита хістоліт антиглазур'ю в два шари для того, щоб можна було стіни мити. Це у нас в стилі мапи світу такий мармарин. І тут у нас виходить, що ми один шар протягнули мармарином і другим шаром створюємо саму фактуру. Тому вартість матеріалів збільшується. Якщо ви хочете зробити собі взірець для того, щоб показувати замовникам своїм, матеріал прикольний, таку матову поверхню ми отримаємо. Блискавки такі є, класний матеріал, це Романтика 5 Caparol. Ось можемо вам любу ємкость там, що дозволяє затонувати в ваш колір, можемо вам затонувати і вислати.